Зараз ми приготуємо овочі гриль на чудовому вапогрилі від бренду ARRIS. Також приготуємо чудові бургери та стейки з курячого філе двома способами. Перший – це класичний на пательні, другий на вапогрилі. Також на вапогрилі ми приготуємо медальйони із телячої вирізки. Вмикаємо для попереднього нагріву гриль. У спеціальний піддон завантажуємо воду. Маринуємо овочі з додаванням спецій гриль та рослинної олії. Попередньо зачистимо м'ясо, наріжемо на медальйони та його замаринуємо. До м'яса додаємо спеції, пряні трави та олію. Нарізаємо курячу грудку на стейки та будемо її маринувати. Додаємо до курячого філе сіль, копчену паприку, трохи тим'яну та олію. Викладаємо замариноване м'ясо на попередньо підготовлений гриль. А перевагою вапогрилю є те, що весь зайвий жир поглинає вода, яка знаходиться під решіткою. М'ясо ми приготували до середньої просмажки і залишаємо відпочити. А тепер приготуємо овочі гриль. Готові овочі знімаємо на блюдо. Приправляємо готові овочі соусом теріякі, пряними травами та декоруємо їх мікрозеленню. Викладаємо відпочивши м'ясо на блюдо та приправляємо свіжим перцем. Перевіряємо соковитість та просмажку м'яса. М'ясо вийшло дуже соковите та ніжне. А тепер перейдемо до приготування курячого стейка двома способами. За першим варіантом це буде класичне приготування на пательні. Готовий курячий стейк викладаємо на блюдо. Другий спосіб приготування за допомогою вапогриля.
Готовий курячий стейк знімаємо з нагріву. А тепер порівнюємо результати. Розрізаємо курку, яка смажилась на вапогрилі. Курка доволі соковита та має характерний малюнок на поверхні. Перевіряємо курку за класичним способом приготування. Вона трохи менш соковита та має звичайну скоринку на поверхні. Отже, підсумуємо наш тест. Обидва способи приготування дали непоганий результат. Але у випадку приготування на вапогрилі курка була більш соковита та мала трошки кращий зовнішній вигляд. А зараз ми приготуємо на вапогрилі чудові бургери. Приготування починаємо з обсмажування котлети на грилі. До речі, на даному грилі можна виставляти два режими температур для кожної половини відповідно. Це нам дозволяє готувати різні продукти одночасно. Отже, ми показали вам, як нескладно приготувати якісні бургери на вапогрилі бренду ARRIS.